Судья заведомо в интересах только одной стороны подсудимого волонтира, меня как потерпевшего, дезинформировал через секретаря судебного заседания для того, чтобы я не явился в суд. Я за 5 лет не пропустил ни одного судебного заседания. Я знаю все, что происходило здесь за 5 лет. Поэтому смело могу утверждать, то, что происходило здесь 5 лет, ничего общего с правосудием не имеет.
Дисциплінарний інспектор Вищої ради правосуддя КОВАЛЬЧУК Аліна Валеріївна за результатами розгляду скарги ДАЮТОВА Вячеслава Володимировича щодо дисциплінарного проступку судді Овідіопольського районного суду Одеської області Кириченка Павла Леонтійовича внесла пропозицію звільнити суддю Кириченка з посади. Цей висновок дисциплінарного інспектора Аліни КОВАЛЬЧУК буде розглядатися на засіданні Дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя 20 жовтня 2025 року. Як вказано у висновку інспектора, під час дисциплінарного провадження встановлені чіткі та переконливі докази, які з точки зору звичайної розсудливості людини у своїй сукупності дають підстави дійти висновку про наявність у діях судді Кириченка складу дисциплінарного проступку, а саме допущення суддею поведінки, що порочить звання судді, підриває авторитет правосуддя, зокрема у питанні моралі, чесності, непідкупності, дотримання норм суддівської етики та стандартів поведінки, які забезпечують суспільну довіру до суду. Інспектор Вищої ради правосуддя, дослідивши та оцінивши матеріали дисциплінарної справи, дійшла висновку про наявність підстав для притягнення судді Павла Кириченка до дисциплінарної відповідальності у вигляді подання про звільнення. Зі свого боку можу лише додати: нарешті. Нарешті все це побачили у Вищої ради правосуддя, адже редакція онлайн-медіа Альтернатива.орг, спостерігаючи за поведінкою судді Павла Кириченка з 2018 року, виявила це давно. І у справі депутата Овідіопольської селищної ради Володимира Проскуровського, якого суддя Кириченко фактично звільнив від відбуття покарання за хабар у сумі $200 США на посаді керівника Овідіопольського палацу спорту і у справі за шахрайство з боку вже самого судді Кириченка, яка з 2019 року розглядається Київським районним судом міста Одеси та все ніяк не дійде до вироку. Отже, 20 жовтня 2025 року на своєму засіданні Перша дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя розгляне висновок дисциплінарного інспектора Вищої ради правосуддя КОВАЛЬЧУК Аліни Валеріївни. Сподіваюсь, що дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя прийме пропозицію дисциплінарного інспектора та проголосує за подання про звільнення з посади судді Овідіопольського районного суду Одеської області Кириченка Павла Леонтьовича. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.